Мої вітання всім глядачам. Знову я вийшов на зв'язок. Сію редиску. На дворі холодина така, що просто капець. нуль градусів. Ночі було, мабуть, холодніше. Дивіться, редиска сіється. Про це я вже знімав. Толком нема нічого нового, все те саме. Але як розбиті тут доріжки в цій теплиці. Получається, тут буде одна сівалка ось так, там так само, а тут їй прийдеться дві ось так розвернути. Ось так розвернути. Получилося, що дорожки вигодно прогорнути в цей раз ось так. Ну, я їх зробив по двадцять п'ять сантиметрів вже шириною. Рахував я, щоб дорожку одну зробити ось тут і ось туди. Але вийшло, що так вони набагато більше місця займуть. В деяких теплицях вигодно так робити дорожки, а в деяких так. Це треба все сидіти і на калькуляторі рахувати. От, бо вийшло отаким чином, якщо продоптати, то на пару квадратних метрів воно забирає місце менше, аніж зараз би б вдоптались туди. Но зато в тій теплиці вийшло навпаки. Якщо так, то вийшло дешевше, економніше з місцем. От, сівалка сіє, бачите, якраз тут виходить метр. Дорожку відоптав метр, по двадцять п'ять стежечка, там теж метр і середня вийшла метр сорок. Так як сівалка сіє сім рядків, то я її тоді розверну і вийде чотирнадцять рядків, ну, метр сорок. Ось так. Насіння е, тої самої редиски, Стелара. Вона мені подобається, я її сію. О, чи холодно, чи не холодно сіяти, я сію, не боюся. Колись давним-давно, років так не знаю скільки назад, там років багато, більше десяти, дванадцять-п'ятнадцять, мабуть. Тут, де зараз ця теплиця, де та велика, тут був колись здоровецький такий садок з смородини, сто десять кущів було смородини, росло рядочками. То я пам'ятаю, шостого, шостого лютого я вже сіяв без накриття прямо між смородиною і редиску. Представляєте, як погода була? Дивіться, який балкончик крутий. Так, то я думаю, що варто не боятися і можна помаленьку сіяти. Я зараз засію цю теплицю. Засію цю теплицю, у мене там лишиться півпачки чи пачка ще редиски лишиться, то я її посію десь з дня на день на город у відкритий ґрунт і надіну просто дуги, там є дуги з арматури композитної, і зроблю парничок. Я колись так вже теж робив, і в тому році ми сіяли, що прям земля замерзала, там є відосики, земля замерзала, що пальці не можна було пхати на дворі, просто накрито було клійонкою. То цей раз зроблю дуги на вулиці, то я посію. Так що хто не боїться, можете робити так само, сіяти.
І виросте у вас якась там редисочка по-любому, не замерзне. Можна також зробити такий парничок. Якщо немає дугів, можна зробити ось такий практи-, практично парничок. Взяти, ну, якщо є, звичайно, якась клійонка. Взяти просто ящики, посіяти редиску. Редиску поставити ось так от пару ящиків. Бачите, картопля переночувала і не замерзла. І ще грудик. Поставити ось так ящики, посіяти редиску, поставити ящики, накрити якимось салафаном чи, чи що у вас там є, агроволокно, якимись тряпками, мішками. І так само вона там буде рости, якщо немає дугів, звичайно. Ну, а тут, як завжди, вчора я, звичайно, накрив. Накрив це діло. А то в коментарях всі пишуть, що морози лякають мене. І я нервничаю із-за цього. Напевно, сьогодні впхаю трубу на всякий випадок. Може, розпалю. Так, рядки. Рядки, рядки, бачите, росте, вона не замерзає. Навіть розкрита і та не замерзла. О, дивіться, ось де влажність більша. Де більше вологи, вона мені так подобається. Бачите, тут прям зразу видно. Видно, скільки її є. Де більше вологи. Ого. Яка вона. Яка вона крута. О, то, напевно, я що зроблю? Кину все-таки туди трубу, хай там буде на всякий випадок. Дрова там є, якісь салафанки в грубці, то я, якщо буде дуже сильний мороз, може розпалю. А може не розпалю. Якщо розпалю, то, звичайно, буде тепліше, то буду крепше спати. Тут було впадло полити, бачите, вона не так сходить. Вон де, де трошки більше влаги, ті зійшла. Ладно, не будемо тягнути кота за ці штуки, бо вже все я знімав. Досіяв я редиску. Зараз покажу дуже інтересні кадри. Значить, дивіться, ось цей кусочок я засіяв за двадцять п'ять хвилин. Оце відколи той перший кадр, перший кадр знімав, поки познімав, поки прийшов, поки розчухався, коротше, ті воно займало все разом двадцять п'ять хвилин. То десь хвилин двадцять я його сіяв. Це трошки швидше пішло. От. Як ви думаєте, скільки сюди влізло?
Є якісь варіанти? Я скажу. Дивіться, ось сюди, в цей край, влізло три тисячі вісімсот штук. Так само і туди три тисячі вісімсот. А посередині чотири тисячі сімсот. Я вже все порахував. Ось ця серединка чотири тисячі сімсот. І вся теплиця зайняла дванадцять тисяч триста. Це в мене все те, що насіння було, влізло всі теплиці. Ще в мене там було з минулого року трішки. І це все, що залишилось. Хотів сіяти ще на дворі, на днях, під плівку. Але щось насіння закінчилось. Треба, мабуть, купити ще пачку на всякий випадок і посіяти ще на дворі. Бо це кінчиться, огірки не почнуться, а їсти щось треба буде. Сіяло воно ось так. Дивіться, як воно сіяло. Видно, не видно. Бачите, як сіяло. Хотілося б точніше. Там є тисяча всяких варіантів, як її зробити. Я що думав собі. Навіть якби тут ззаді був просто каток один, і тягнути її туди, тобто, ну чи на, давайте звідти, наприклад, там каток. Засіялося тут, от, перед припідняв, протягнув. Те, що засіяно ззаді, закаталося, сівалка опять стала. Висіяв, поїхав далі. Досить цікава ідея, до речі. Якщо сіяти, ну ось так поздовж. От. І ще така інтересна інформація. А як ви думаєте, як вигідніше продавати редиску, коли вона там грам п'ятнадцять важить, п'ятнадцять-вісімнадцять чи двадцять п'ять тридцять грам? Хто як думає? Адже дивіться, буває так, що ціна, от, наприклад, сьогодні, сьогодні, наприклад, понеділок, да, от ціна в понеділок п'ятдесят гривень за кілограм. В середу вже може ціна бути по двадцять п'ять, по двадцять гривень. От я завжди продаю редиску на кілограми оптом, оптом, так, трошки в розницю. І е, починаю рвати, коли вона від п'ятнадцяти грам, п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять і так далі. Тоді ціна трошки вища і виходить трошки цікавіше інколи. Адже дивіться, якщо, наприклад, посіяти десять пачок, ну, десятитисячну пачку насіння, вирости по п'ятнадцять грам редиска, продати її всю по п'ятдесят гривень. Це, наприклад, получиться сім з половиною тисяч. Або не продаємо її, чекаємо там ще тиждень, да, щоб вона виросла по двадцять п'ять грам. І виходить вже в нас двісті п'ятдесят кілограм. Но тоді ціна вже виходить десь гривень двадцять може бути, да? Буває ж таке. А якщо двісті п'ятдесят помножити на двадцять, це вже шість тисяч двісті.
Якщо меншу продати редиску дорожче сім з половиною, а якщо більшу сім двісті. А різниця в сто кілограм, да? А це ж сто кілограм її треба її почистити. Ну, якби почистити це ерунда, бо це ж ти ту саму кількість чистиш. Що десять тисяч таких чистиш, маленьких, що більших. Але занести, це ж його теж, воно ж важить, да? Ти, що сто п'ятдесят кілограм перенести, а що двісті п'ятдесят в руках. Різниця є. Та й в грошах є. О, та й якщо раніше вирвав, раніше вирвав, раніше щось інше посіяв. От. На пучки я не продаю, колись продавав на пучки, але зараз не той рівень, об'єм великий, то поки нав'яжеш цих пучків, це теж час займає. Мене це, ну, мені це не підходить, тому що життя таке, що не, не встигаєш все робити все разом. Ось така інтересна інформація. Хотів сіяти на дворі, але як бачите, насіння закінчилося. Редиски нема тільки. Сюди теж не хватило редиски. Представляєте, балкон пустий буде. От, і хто не боїться, можете сіяти сміливо десь от ще який тиждень. Я думаю, можна пробувати. Якщо снігу не буде і земля не буде замерзша, можна сіяти. Так вона вбирає більше вологи. Коли земля волога, вона собі набубнявє, бере своє і росте собі. З цей приморозку вона не боїться. Так, ось такі справи я сьогодні трошки посіяв редиски. Мене це не злякало. Отоплення тут немає, як ви бачите, бо хтось може ще й зараз написати, а отоплення є. Так, отоплення немає, не буде. Поки немає і не буде. У майбутньому, може, колись буде. Але коли це майбутнє буде, теж не знаю. Так, сівалка. Сівалка відпрацювала своє, можна вважати. Три дня вона сіяла. А якщо по годинах, то там пару годин всього-навсього. Сьогодні годину оце посіяла тут, в той раз і там раз, три години. Годин п'ять аж від сили в цьому році у нас є. Ось так. Дивіться, як чітко. Рекомендую, можна робити. Хоч і не дуже так воно там чітко, да? Але зараз виросте та редиска, в тій теплиці я вам покажу, як вона зійшла. Десь там плюс-мінус, вліво-вправо, звичайно, хотілося б точніше. Я колись, колись, до речі, я все сіяв вручну, теж прогортав такі рядочки, брав маркер, тицяв дірочки, такі лунки, і чітко через п'ять сантиметрів вона була.
На колінах, зігнутий коником, як то кажуть, але сіяли. Воно мені так подобається, воно так все чітко сходить. От. Але тепер сію цією штукою, спина рівнесенько, стоїш, стоїш, сієш, не так же й важко. І все одно, бляха, хочеться, щоб ще було швидше, ще було легше. Такі ми створіння. Ще еволюціонуємо далі, як то кажуть. Вже, вже вроді і хорошо, і ще хочеться, щоб було лучше. Так, зараз закатаю і ще чимось може накрию. Може сьогодні не накрию, але накрию, по-любому, є чим накрити. Після посіва редиску зразу катком луплю, дивіться як. Бачите, яка тема виходить? Хтось вже бачив це, а дехто її не бачив. Ну і глядачі, дивіться як. Не обов'язково це бігати за грабельками, загортати. Можна зробити два в одному. Катком зразу закатати. Бачите різниця? Ну давайте ще раз покажу, говорили. Вмовили, покажу ще раз. Можна і газу дати. Дивіться, хоп. Для чого потрібно прикатування? Можна і не прикатувати. Але я показував там наочний приклад, що прикатування дуже хорошо допомагає в цьому ділі. Дивіться, як воно чітко. Бачите? Прикатується земля до насіннячка. Насіння хорошо вбирає тоді вологу. Волога зберігається краще, бо не просих, не просихають усі грудки зі всіх сторін. Дивіться як. Красота. Це я про цей каток казав, щоб вчепити ззаді сівалки. І було б дуже хорошо. Прокатав трошки, проїхав, воно б загорнуло. Ну, прикаталось тако. Як варіант. Бляха, набилося. Набилося трошки землі. І начався брак заводський. А зараз. Ну ладно, зараз почищу. Короче, ви зрозуміли, яка тема. Після прикатування дуже гарно виглядає.
Тут почало залипати, то, то фігня. Все, тепер чекаємо.